Аварійна зупинка третього енергоблоку по Запорізькій атомній заявлена до 5 грудня. Тобто теоретично можемо, якщо Енергоатом виконає всі ремонтні роботи, які заплановані, і до 5 грудня, то десь 6 числа, поки, знову ж таки, за одну хвилину блок не включиться в роботу, ви це також розумієте, ну, можна розраховувати, що 6 числа, значить, ситуація може вирівнятися. От ці графіки вводяться по команді диспетчера НЕК «Укренерго». От, і ця команда має бути виконана згідно діючих нормативів протягом 10 хвилин. Тому диспетчера, вводячи графіки, у них просто немає часу на то, щоб, значить, попереджувати когось про те, що застосовуються графіки чи ні. З іншого боку, скажімо, час, в який поступить команда з НЕКа, ми також не знаємо.
Сьогодні ми виробляємо електроенергію і віддаємо в енергоринок 160 МВт потужністю. Чернігів споживає 80 МВт, ну до 90 МВт. Фактично ми повністю маємо можливість забезпечити себе. Але оскільки складена так енергосистема, що ми більше віддаємо, а навіть свого отримати, на жаль, не можемо. Ми не забезпечуємо вугіллям, це не наше право, Трипільську, Зміївську і ще інших. 45% складає постачання електроенергії – це теплові електростанції. І треба відверто сказати, що вугілля там немає, а інші повинні страждати від цього, що хтось в свій час не виконав те, що йому покладено за його функціональними обов'язками. І треба все ж таки, щоб відповідальні особи на рівні держави відповіли на це питання. Сьогодні я підготував звернення до прем'єр-міністра нашої країни Яценюка. З 1 грудня ПАТ «Чернігівобленерго» розпочало неузгоджені відключення по місту, що тривають подекуди по 8 годин. Як відомо, енергодефіцит по державі становить 10%. Нам доводять обмеження споживання до 30%. Хотів би наголосити, що Чернігівщина – це найпівнічніша область України. Наразі температура повітря вночі опускається до мінус 16. Без живлення залишаються стратегічні об'єкти – котельні, теплопункти, насосні станції водопостачання. У безвиході опинилися люди, в оселях яких опалення залежить від електрики. Котельням доводиться щоразу після відключень розпалювати котли, додатково витрачаючи газ. Якщо це триватиме і надалі, то вартісне електрообладнання взагалі може вийти з ладу. Ми не маємо права допустити повторення Алчевська. Тут на війну списати можна, але не все.
Але якщо ми знали таку ситуацію, чому ми не закуповували і не забезпечили, що на початок опалювального сезону, підводячи всякі брифінги, селекторні наради, повинен кожен сказати і не боятися.